У 2023 році державне підприємство «Ліси України» розпочало цифровізацію лісової галузі. Планування, лазерне сканування, обчислення площ, заготівля деревини – усе це тепер є у мобільному додатку. Раніше ж усі дані зберігалися лише у паперовому вигляді.
Це не тільки дає можливість майстру більш зручно себе почувати в лісі, розуміти, де він працює, робити свою роботу більш ефективною. Це дає можливість централізувати цю базу даних, це дає можливість оперувати цими даними в межах держави в цілому.
Додаток «Цифровий ліс» – це пілотний проєкт, який об'єднує різні цифрові рішення в єдиний безперервний ланцюжок та охоплює усі етапи роботи. Відведення ділянок в рубку також відбувається за допомогою портативних пристроїв, GNSS-приймачів, електронних вилок та цифрових карт із урахуванням екологічних і економічних чинників. Це виключає похибку через людський фактор.
Можемо казати, що у нас оцифровано більше 90% лісів. Досить багато роботи було зроблено для дешифрації знімків супутникових, для того, щоб визначити самозаліснені ділянки. Тобто це або поле, або ділянки сільськогосподарського призначення, які не використовувалися, які заросли лісом. І тепер по факту це ліс. В такий спосіб ми збільшуємо і лісистість України як держави, і в такий спосіб ми зможемо тоді, як лісівники, краще дбати за лісові масиви, нарощувати їх кількість і таким чином приносити більше користі нашій державі і екології.
Задля швидкого і точного вимірювання лісового масиву у 3D-моделях використовують систему LIDAR, тобто дрон з лазерним сканером.
О, наш сканер. Таким методом можна покривати великі території за рахунок того, що дрон літає, і за один заліт можна, наприклад, десь порядка 100 гектарів закривати. І це також підходить для територій з складним рельєфом, там, де просто не пройти ногами. І також, коли хащі, наприклад, дуже великі, ти теж не маєш фізичної можливості ходити з ручним сканером.
Заготівля дров також виконується за допомогою механізованої техніки. Таких машин в Україні близько 20. 4 з них працює у Житомирській області. А потім усі дані знову ж таки заносять у додаток «Ліси України».
Нас відобразило перегляд та правку в електронному обліці продукції. Тут вказано, яка бірка, вказано, яка продукція, вказано, який сортимент, який її об'єм іде. Після наступного кроку, коли ми вже перевірили всі дані, формується інформація про лісорубний квиток, про ділянку, звідки виписується, та майстер, який виписує продукцію. Також ви можете наблюдати Це список бірок і кожен її об'єм.
Транспортування деревини контролюється за допомогою GPS-відстеження, що дозволяє прослідковувати шлях лісопродукції до кінцевого споживача. Перевірку легальності проводять представники Національної поліції України, які доєднані до спільної електронної системи.
Якщо дана продукція не відповідає і дійсності, не відповідає базам, тому даний транспортний засіб затримується до вияснення всіх обставин, робиться фіксація, дзвінок на лінію 102 та фіксується даний факт правопорушення.
Та фіксується.
Така цифровізація лісових господарств України значно спрощує роботу лісівників, а також допомагає зберегти ліс від несанкціонованих рубок.